Теплоакумулятор з'єднаний. Проваримо один шов, бачимо, ще не з'єднаний, не, ну, не, не все ще з'єднали. То всі шви намагаємося проварити, поки повністю не закрили, бо там всередині буде, як ми вже раніше показували, буде окалина, щоб її можна було вичистити і звідти вимести. Пройшли ми перший прохід електродом УОНІ тринадцять п'ятдесят п'ять. Чому УОНІ? Тому що йому мало шлаку, він добре чіпляється, дуже добре для першого, для першого проходу. Потім беремо отакий інструмент і добре вичищаємо, і особливо так під кутом, щоб краї були чистенькі, щоб іти другий прохід. А потім другий прохід робимо ано тридцять шість. І виходить і міцно, і герметично.